Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
І сьогодні ми записуємо підкаст на тему робота. Підготовили запитання і будемо на них відповідати, просто як є, разом обговорювати цю тему. Я працюю викладачем в приватній школі.
А я працюю адміністратором.
Поїхали!
Поїхали! Чи важливо працювати офіційно?
На мою думку, взагалі працювати офіційно це дійсно є важливо все ж таки. Але я працюю неофіційно. В принципі, я не дуже сильно засуджу людей, які працюють неофіційно, тому що сама така.
Це дуже класно, що люди працюють офіційно, але якщо буде стояти варіант, що ви там будете більше заробляти, прям конкретно більше заробляти, або вам буде просто так комфортніше чи ще щось, то чого ні?
Чи важливо працювати на роботі, яка приносить задоволення? На мою думку, людина проводить десь 60-70% свого життя на роботі, якщо ми говоримо про повноцінний якийсь, да, робочий день. І тому дійсно важливо, щоб ця робота, вона навпаки вас надихала на життя, і ви хотіли після роботи жити.
Обов'язково робота має приносити вам задоволення, того що без цього ніяк. Це не прикольно ходити кожного дня на роботу, що «о Боже, я вже хочу побыстрее домой», хоча ви тільки переступили порог. Ну, типа, ви маєте виходити з роботи і радіти життю, а не йти різати вени, плакати в подушку і пригати з окна. Того, що Віка дійсно сказала, що на роботі ми проводимо майже все своє життя. На жаль, нам треба працювати і <laughs> треба зарабатувати деньги, вони ніде не падають з неба. Этот не впали. І того ми проводимо досить багато там часу, а як можна проводити багато часу і не отримувати від цього задоволення, то якось не очень, да, виходить. Так що це дуже-дуже важливо. Яка робота складніша, розумова чи фізична?
А це все майже однаково, тому що якщо людина там працює цілими днями за комп'ютером, вона витрачає теж і ресурси, і енергію, і зір, оце все. Але людина, яка мішки розгружає, вона ще більше сили докладає.
Угу.
Тому начебто воно майже однаково.
Угу. Я вважаю, що розумова, що фізична робота, вона є однаково складна, тому що ти втрачаєш здоров'я в будь-якому випадку, там ти зір псуєш, там ти псуєш щось інше, то що те, що те треба цінувати, і що те, що те є дуже складно.
Чи важливі гроші та яка зарплата вас влаштовує? Звісно, гроші – це винагорода за вашу працю, тому, звісно, це є важливо. За зарплату мені було б комфортно, якби я заробляла 15 тисяч, навіть трохи більше.
15-20 тисяч, якби я ще живу коли з батьками, це було б мені класно для того, щоб я могла і накопичувати ці кошти, і просто витрачати якісь щоденні затрати, ну, там, якось навіть кудись їздити.
На жаль, так, гроші зараз є надто важливими, майже все можна купити за гроші, і людей можна купити, їхню якусь там думку чи відповідь.
Сім'ю.
<laughs> Да. Майже все можна купити за гроші, і того вони є важливі. Хоча, якщо так задуматися, то це просто папір, бумажечки якісь, і всі так за ними трусяться, що це не класно. Оскільки зараз я проживаю з батьками, і, в принципі, вони мене обезпечують, мені було б нормально десь 10 тисяч, 15, ну, десь так. Ну, тобто, не більше, того що, ну, це просто гроші на... Не знаю, чому здоров'я. Тому що ці гроші я буду просто-напросто тратити на гульки якісь, то мені цього вистачить.
Бувають у вас конфлікти на роботі? У мене не було прям таких конфліктів на роботі, там з роботодавцем моїм або просто там з людьми, якими спілкуюся. Лише була така історія, що одна людина, з якою я зараз, в принципі, продовжую працювати, в нас виник конфлікт поза роботою, бо ми були друзями. І я думала, що це, можливо, якось буде впливати, ну, на наші стосунки в роботі. Але ми з цією людиною обговорили, що те, що було, то було. І на роботі все ж таки, ну, будемо якось, ну, спілкуватися один з одним просто як працівники. І все добре, все good, конфліктів не було.
У мене не було конфліктів на роботі, була тільки така неприємна ситуація на першій роботі, як я працювала. Мене, виходить, звільнили, і не було конкретної причини, чого, тому що роботодавці поставилися несерйозно до мого часу, до моєї праці взагалі. Тобто вони вирішили, що та, типа, такое, можна уволити, коли хочеш, можна то, можна сьо. Вони толком не надавали мені ніякої такої нормальної, адекватної роботи. І це плюс ще були мої знайомі, то це було ще вдвойне обідні. Я десь місяць від цього відходила, то що я втратила роботу. І ото якось так. А от такі, що прям конфліктів ні. Яке твоє ідеальне робоче середовище?
Для мене ідеальне середовище робоче – це те, в якому я можу бути сама собою, така, як я є, не одягати якусь там маску.
Коли мені комфортно на роботі, коли люди мені комфортні, з якими я можу, в принципі, знайти спільну мову, щоб це були якісь адекватні умови праці, щоб це була нормально оцінена там заробітна плата, щоб вона нормальна була, і просто щоб ця робота, це місце приносило мені приємні якісь емоції.
Далі, чи плакали ви на роботі та як впоратись з тим, що у вас може не бути настрою? Цікаво.
У мене була така ситуація, коли я плакала на роботі. Ось один раз я не змогла, ну, як сказати, впоратись, стримати, да, проконтролювати себе.
Тримати.
І тому так вийшло. Ось. Це не тривало дуже довго.
Угу. Угу. А в чому була проблема?
Це сварка з рідною людиною. Для мене, якщо я з людиною в сварці в якійсь перебуваю, недорозумінні, в сварці, в цьому всьому, то можу сказати, що в цей період мене не існує. Я не знаю, як це сказати, просто дуже потім поринаю все це всередині, і воно мене гризе прям.
Угу.
Ось, воно болить.
А як справитися з поганим настроєм?
Ніяк. Вважаю, що поганий настрій – це теж настрій, і його треба якось пережити.
Чи плакала я на роботі? Так, плакала. Це не було конкретно через робочі якісь питання, це було з приводу сімейних питань. Тоді мене прям дуже сильно заділа проблема ця, і того я розплакалася. Це було один раз. Як справитися з поганим настроєм? Особисто для мене, якщо в мене, от, наприклад, сьогодні щось я проснулась, не з тої ноги встала, я вімкнула музику веселу, почала танцювати, співати, і тоді в мене покращився настрій. Тоді вже так заряджена на позитив, я пішла вже на роботу. А якщо вам на самій роботі зіпсували настрій, то просто треба якось перенастроїтися, я не знаю, якщо це, звісно, можливо, і просто забити на це, і отак от. Це, звісно, звучить дуже легко, на ділі це набагато складніше, я це розумію. Але все одно треба впоратися з цим, незважаючи ні на що, щоб ніхто вам не зміг зіпсувати ваш прекрасний день. Чи має значення графік роботи та який найзручніший для вас? Графік роботи – це одна із найважливіших речей, тому що, ну, все залежить від твого графіку. Головне, щоб для вас був комфортний цей графік. Тобто, ну, в кожного ж це по-різному. Типа, некоторі кажуть, що ти оце, да, там казала, що ти сама любиш строїти собі графік, да, тобі оце так нравиться. А мені, навпаки, мені подобається, як <laughs> мені сказали, з 5 утра до 5 утра сутки. Ні, щоб типа, була якась дисципліна, що мені, ну, я не знаю, який навіть для мене графік. Ну, щоб були вихідні, логічно, да? Ну, в общем, щоб були вихідні, а як уже там точно, не знаю.
Ну, для мене теж дійсно дуже важливий графік. Я зараз, на щастя, маю змогу його сама собі робити. Це дуже зручно. Ось, тому що я таким чином просто планую свій час. І важливо мати досвід в різних сферах.
Питання досвіду – це взагалі окрема тема, окремо можна відео знімати, того що в багатьох вакансіях написано, що треба досвід, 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 досвід. А якщо в тебе його немає? От якщо на всіх посадах написано, що треба досвід, як ти зробиш цей досвід?
Ну, це чуть-чуть тупо, чесно. Вважаю ті підприємства, які беруть людей без досвіду, що вони вчать людей. Тобто, ну, це ж також, ну як так, якщо всюди треба досвід? Ну, це ж не класно. От, наприклад, студенти, да, такі як ми. Де в нас досвід той візьметься? Тобто це дуже дивно. А що взагалі за питання?
В різних сферах. Тут трохи інше питання.
А, в різних сферах. А, вибачайте, болюча тема просто.
Тут питання не про досвід.
Це класно, якщо буде досвід у різних сферах, що ви себе спробуєте в багато в чому, глянете, що для вас буде краще, там, що вам більше подобається. Я вважаю, що це дуже класно.
Погоджуюсь, взагалі досвід в будь-якому питанні це дуже класно.
Угу.
Які перспективи зростання на цій посаді? Як я працюю викладачем, можливо, в своєму майбутньому для мене б зростання це було б відкрити свою, да, школу, наймати людей, оце все. Але оскільки я себе не бачу в цьому, в моєму майбутньому, то я скажу, що перспектив зростання для мене на цій посаді немає.
Питання. Зараз на моїй посаді я вважаю, що немає такого. Ну, нема мені куди зростати.
Вище немає.
Перспектив зростання на моїй посаді на даний момент немає. Так, в принципі, це логічно, ну, тому що, ну, наприклад, я не планую далі не йти по цьому якось. Я більше хочу по професії, можливо, ще щось спробувати. Але от зараз перспектив зростання немає. Які якості важливо мати людині на будь-якій роботі? Вміти знаходити спільну мову з людьми.
Топ-3 якості для будь-якого працівника – це комунікабельність, щирість та повага.
Які у вас взаємини з колегами?
А в мене в цілому нормальні взаємини з колегами. Поза роботою ми з ними не спілкуємося, що прям так. У нас є така традиція, коли хтось кудись їде в подорож, дуже часто він привозить потім щось колективу.
Да, це прикольно.
Так, це дуже приємно. Ось, бо ми, типу, ну, як ніхто один одному, ми просто колеги і все, але це приємно.
Угу. Не забуваєте, типу, про... Ребята, я працюю 2 дні. Які в <laughs> мене можуть бути взаємини з колегами?
Посварилася з усіма.
Я ще толком нікого не знаю, ні про кого, ні про чого. І, ну, того не можу відповісти на це питання. Чи зручне місце розташування вашої роботи? Ребята, мені кажеться, <laughs> зручнішого місця розташування не може й бути. У мене робота знаходиться навпроти.
Отак. Да.
Ну, я не можу жалуватися.
Ось Алінин будинок, ось робота. І трішки далі, але, ну, можливо, хвилин на 4-5.
Да. Не набагато. Да.
Питання, чи вистачає вам вашого доходу, та чи вмієте ви заощаджувати? Чи мені вистачає мого доходу?
Да.
Ні. Чи вмію заощаджувати?
Вмієш заощаджувати?
Ні.
Нет?
Ти вмієш заощаджувати?
Ну да, раніше, коротше, в мене, я перепробувала всі лайфхаки. Оцю баночку, у мене була баночка на кожен день, коли ти ложиш. Якщо перший день ти маєш 1 гривню положити, в другий 2, 3, 4, 5, 6, і потім збирається там скільки стоїть грошей.
Зібрала?
Щось там я зупинилась на 97. Ну, коротше, я іменно до кінця не дійшла. Зараз я заощаджувати не вмію. Ну, я там заробляю кошти, я не йду тратити їх всі відразу, ні. Ну, я маю на увазі, що отак, щоб в мене залишились ще якісь кошти на наступний місяць, ні. Ну, коротше, від зарплати до зарплати.
Це мені мого доходу. Я працюю 2 дні, в мене не було ще зарплати, не знаю, але дивлячись з першої моєї роботи, ні. І чи вмію я заощаджувати? Ви бачите перед собою людину, яка ніколи в житті не була, не буде, ніколи, напевно, заощаджувати. Я не вмію заощаджувати, я не вмію відкладати кошти, я не вмію відкладати навіть на завтра кошти. Якщо в мене є гроші, я їх маю всі потратити. Я живу одним днем, типу, ну, з однієї сторони це нормально, це особливо зараз, але, ну, типу, не знаю, коли як, знаєте, іноді буває <laughs> так, що я так розгуляю, що все, на наступний день вже нема нічого, ні гривні навіть. Що вас мотивує? Люди. Мене мотивують люди, які досягли набагато більше, чим я. Ось щось оце мене мотивує. Також мене мотивують, наприклад, там мої цілі, да, я там хочу щось собі, ну, взагалі в майбутньому. Я хочу собі класне життя, ні від кого не залежати, нічого не этот. Щоб в мене було це, мені треба щось робити. Поэтому, соответственно, треба піднімати попу з дивана і йти работать, заробляти на це, щоб було життя твоєї мрії.
Мене теж мотивують люди, так, <clears throat> які там багато досягли, але більше мене мотивує моє я.
Що?
Моє я.
В смысле?
Ну, всередині, оце, що ти можеш заробляти кошти, ти маєш можливість, ну, я маю на увазі фізично ти здатний.
А, заробляв.
Чи стало менше часу на близьких та розваги? Скільки я собі сама роблю графік, ось, то для мене завжди в пріоритеті будуть мої близькі, а не моя робота.
Угу. Чи стало менше часу? Так, його стало набагато менше. Що на роботі ви не будете терпіти ні за які гроші? 3 речі назвати треба. Неповага, низька заробітна плата, приниження чи якісь, ну, щось такого плану. Приниження чи якесь негуманне ставлення до мене.
Теж цькування, низька заробітна плата, я погоджусь, і відсутність вікна.
Що пригнеш?
Ні, просто коли я там буваю в одному кабінеті, в якому немає вікон, для мене це каторга. На яку роботу ви ніколи не погодитесь за будь-які гроші? А я ніколи не погоджусь на ту роботу, яка приносить шкоду людям. Я б не хотіла працювати на тій роботі, на якій я маю продавати своє тіло. Я, в принципі, відношусь до всіх професій з повагою, але я б не хотіла так працювати.
Певно, на ту роботу, яка принесе шкоду моїм рідним чи близьким, та й все. Все інше я, думаю, змогла зробити. Що вас може вивести на роботі?
Я дуже не люблю дивні погляди в свою сторону.
Угу.
Мене вбивають погляди.
Не драконить просто те, що коли у людини поганий настрій, і вона намагається псувати його іншій людині. І виводить те, що деякі є, знаєте, такі люди, які доколупуються до кожної мелочі. От знаєте, немає проблеми ніякої, а вони намагаються от щось там знайти, якусь закалючечку, щоб тебе отак от натовкти в це. От оце мене може вивести.
Так, чи готові ви переїхати за кордон заради роботи? Зараз? Зараз. Ні, тому що я не стресостійка.
Угу.
Ну, я поїду в іншу країну, де я не буду нікого знати.
Угу.
І я поїду сама, і я не виведу це. Вивожу як це.
Вивезу. Якщо це буде не довготривалий термін, якщо можна буде там якийсь контракт чи щось, можна буде приїжджати час від часу в Україну до близьких, то можна спробувати. Але на все життя так працювати – ні. Я б так не змогла, тому що я люблю дуже сильно близьких своїх і не можу їх кинути. А от так спробувати взагалі як так? Як так <laughs> приїжджає? Спробувати взагалі можна. Які зручності були б корисні на вашій роботі?
Кавова машина. Та ти що, я б там, мабуть, зранку до ночі.
Та не знаю, всі зручності там є. Не знаю.
Кавової машини там немає.
Я не люблю. Так, що вважаєте з приводу стосунків на роботі? Я взагалі проти і дружніх стосунків, і любовних стосунків на роботі. Того, що я, як на мене, це заважає працювати. Як би ви себе не контролювали, як би то, як би сьо, робота – це одне, дружба – це інше, кохання – це абсолютно інше. І це поєднувати не можна, того що, ну, це буде відволікати в будь-якому випадку.
Для мене це круто і окей.
Да?
Да.
Це не буде відволікати, ти думаєш?
Ну, для мене класний працівник – це щасливий працівник.
Угу.
Щасливий працівник вже дивиться, ну, є люди, які повноцінно самі щасливі, їм не потрібен ніхто.
Угу.
Є люди, які щасливі, коли вони разом. Якщо двоє щасливих людей разом, мені здається, це може покращити навіть працю. Просто дійсно має бути, я впевнена 100%, що люди Можуть себе контролювати. Ну, ми цим відрізняємося від тварин, ми можемо контролювати.
Що ж, якщо, не дай Бог, случиться якась ситуація, то ти може із-за приличия, що ой, це ж моя подружка, ой, це ж мій там чоловік, ой, давай я тебе там щось, этот, щось скажу, що то не ти зробив, а якась там ета.
А це вже питання довіри.
Ага, ну це так, в общем.
Ну, коротше, да, кожен обирає сам.
Кожен залишиться під своєю думкою, але ми сказали, що тобі найбільше подобається в твоїй роботі?
Мені найбільше подобаються діти.
Мені подобається, що робочий час ти можеш вийти по своїм справам, якщо тобі щось треба.
<laughs> Це класна робота.
Да. Ну реально, ти захотів кави там чи чай, чи покурити, ну вийшов, купив собі. Це удобно.
Чи бувають моменти, коли не хочеш працювати взагалі? Так, у мене, да, бувають.
Естественно. Да, це всіх буває, особливо як рано встаєш, боже, ти так задолбався вже, хоча працюєш день.
Це нормально.
Як ти можеш описати свій стиль роботи? Обичний стиль, працюю.
Ну, яка ти? Жвава, весела, нудна.
Та як получиться? А ну, питаюсь веселий будь, встала, попригала, <laughs> якщо щось надоїло. Ну, а ти яка?
Щира.
Що любите робити в вільний час від роботи?
Я люблю зустрічатися зі своїми близькими людьми. Це прям...
Я люблю відпочивати. Як ви вперше заробили свої гроші? Ну.
Я плела фінічки, продавала по гривні 50.
Я постійно щось робила. Тобто це було щось таке елементарне, і мені дедушка завжди платив за це деньги.
Тобто, чи хотіла б працювати в іншій сфері і в якій? Так, я б хотіла працювати в іншій сфері, але я не знаю, в якій. Тому я працюю в цій сфері.
Так, я б хотіла працювати в іншій сфері, я б дуже хотіла спробувати себе в офіціантах. Я просто дуже-дуже сильно хочу попрацювати офіціантом і взагалі глянути, як мені це, того що я думаю, що мені сподобається, а там уже хто знає. І останнє на сьогодні. Порекомендуйте лайфхаки 3 для роботи. Всегда треба бути зарядженим на позитив. В любой непонятной ситуації просто реагируйте спокійно на неї, розслаблено. І, ну, отак от. Друге, це обов'язково треба їсти, тому що їда – це дуже важливо, правда. Лично я, якщо не поїм, от ми <laughs> перед цим, я прийшла після роботи, прийшла до Віки і кажу: Віка, я голодна, я не буду знімати відео, тому що я буду зла. Ми поїли, і все, тепер я добра, да? Кобра. І останній лайфхак. Коли у вас вихідні, якщо у вас є така можливість, взагалі не думайте про роботу. Тобто, ну, вихідні – це проведіть час для себе з користю, вообще насолоджуйтеся. Навіть якщо у вас вихідний один день, да, то прокайфуйте його, проживіть його прям так класно, щоб вам запомнились ці вихідні, щоб этот і...
Перше, це <laughs> пити воду. Я не знаю, мені іноді здається, що вода, вона дає силу.
Угу.
Це дивно звучить, але це так.
Мені так зручно, коли я не роблю собі перерв між заняттями. Я кажу так, все пройти, знаєш, зробив працю, і потім я відпочиваю.
Угу. Угу.
Мені так легше. Від роботи прям тікати кудись.
Угу.
Повністю, ну, як ти кажеш про вихідні.
На цьому все. Дякуємо вам велике за перегляд. Якщо сподобалося, як ми все це обговорюємо, то обов'язково пишіть нам про це та ставте лайки.
Да.
Ми вас дуже сильно любимо і всім бувайте!
І всім пока.